Інгредієнти на корм. Тобто, що складається мій корм. Це люцерка. Мілко подрібнена. 40% пшениці, 10%, 10% ячменя, 15% соняшникової макухи, 14% пшеничних висівок і 0,6% це соєвий шрот і пів відсотка премікса. Це весь склад мого корму. Що буду робити сьогодні? Сьогодні буде у нас без ячменя і макуха 10%. Буду робити такий корм для самиць, для того, щоб змінити їм трішки раціон, щоб вони стресанули, як то кажуть, і пішли в охоту. Ось буде така маніпуляція сьогодні. Змішую я просто в такому великому тазику. Одразу ця пропорція на 20 кг. Три отаких заколота, це займає 5 хвилин. Ось це все заколотити, тобто взяти інгредієнти, кинути на ваги, все кинути в великий тазик, замішати, змочити водичкою, кинути олійки, олії я лию 50 грам на 10 кг, тобто сюди 100 грам олії і сюди пів літри води на 20 кг корму. Це все замішав, відставляю наступні дві порції, тобто на 60 кг, наскільки тягне гранулятор. Запустив гранулятор, за годинку це все зробив. Займає півтори годинки це все діло, щоб зробити гранули. Тобто, щоб зробити 60 кг гранул, потрібно півтори години. Інгредієнти я мелю на ДКУ, все перемелю на ДКУ люцерку, я беру гранульовану. Ось зараз покажу. Так, у мене є десь мішок самої люцерочки.
В них беру люцерку, вже гранульовану, її мелю. І ось така фракція виходить. Так, зараз ще два заколоти, буду гранулювати. Так, коротко про склад. Тут зафіксую. Оп, і розкажу коротенько. Люцерочка 40%. Люцерочка — це клітковина і білок. Клітковина потрібна, важлива для нормального травлення в кролика, так як в кролика шлуночок невеличкий, такий як пакетик, такий він тоненький. Тому хороше харчування дорівнює здоровий кролик. Це що важливо. І в люцерні є достатня кількість білка, що важливо також для кролика. Макух. Макух соняшниковий 15%. Це також чудове джерело білка та енергії в поєднанні з пшеничкою та ячменем. Ну, це все поєднання дає достатню кількість енергії для кроликів. Так, висівка. Висівка — це також відсоток, енний відсоток клітковини, також енний відсоток білка, але має, ну, не дуже велику вона енергетичну цінність. Тому варто використовувати не більше 15% в кормі самих висівок, точніше пшеничних висівок. Пшеничка і ячмінь. Пшеничка і ячмінь — це енергія і вуглеводи. В поєднанні з макухом, як я казав, це велика енергетичний такий бум для кролика. Так, пшенички також білок, ячмінь — це вуглеводи, ячмінь чудово для набору ваги. Можна збільшити кількість ячменя, якщо у вас кролики на відгодівлі і вони швидше будуть набирати вагу, невеличкий відсоток, десь на 5%. Пшенички давати потрібно не більше 12%, тому що пшеничка — це так само білок і енергія, і вуглеводи заодно, тому велика кількість пшенички може погано відізватися на кролика. Кролик може здутися. Так, соєвий шрот. Соєвий шрот — це потужний, так сказати, білковий такий бум. Дуже, дуже багато, дуже він цінний на протеїн, тобто дуже багатий на протеїни, відсотки 40-45 протеїнчика в ньому. Але можливо буду його міняти, не знаю на що.
Можливо, додам 2% або ще 1% ячменя. Візьму висівок, відніму, поставлю 10% висівок, поставлю 5% кукурузи для того, щоб було трішечки більше енергії. Білок є в люцерки, і воно це все компенсує один одного, тому що шрот тут це соя, а соя це ГМО. Не хочеться, якби хочеться, щоб кролик був чистенький, так як м'ясо йде діткам. Хочеться, щоб все було чудово. Премікс. За премікс я скинув фотографію, яку я купую. Ви зайдете на сайт у них і почитаєте за премікс. Дуже хороший премікс. Я ним користуюся, та більше року користуюся. Тому цей рецепт корму, так сказати, є збалансованим, якісним для більшості завдань, тобто, які мені потрібні. Тобто це для відгодівлі, отримання дорослих кролів, племінна робота, що важливо, тобто для хорошої репродуктивної функції потрібен хороший раціон. Так і що? Тому, можливо, я зроблю 10% висівок, добавлю сюди кукурузку і добавлю відсоток ячменя. Тобто буде 11% ячменя. Заберу повністю шрот, щоб було більш екологічно чисто, бо пшеничка, ячмінь, висівка — це все моє, макух також моя. Це все купується тут в мене, точніше пшеничка, ячмінь моя. Висівку я заміняю свою пшеничку на млині, отримую, макух купую в людини, яка займається олією, також екологічно чиста, так сказати, люцерочка своя. Премікс. В преміксі немає нічого шкідливого, точніше ГМО там немає. Ось так. Кукурузка також моя, тому, так сказати, можна чистий корм. Так, щоб було видно, не знаю, кому буде цікавий він, цей рецепт. Але я ним користуюсь і довольний. 75 днів. Ви самі бачили вагу кроликів, є більші. Так само молодь в 35 днів, кілограм. І кролики всі здорові. Слава Богу, в мене пропало за рік 4 кролика. Із-за того, що в мене прогрівочне на ДКУ це макух. І залишилось дуже багато макуха. В самому грануляторі я вже почав сипати саму суміш на гранули. І в порцію пішла велика кількість макуха. Тому кролик трішечки здувся і 4 штучки загинуло. Ну, не підряд, тобто в мене було періодично це сталося.
Зараз прогріваю я висівкою і чудово себе все показує. Так що, розказав так, як знаю. Щось так, як вони зараз, я тримаю десь рік, рік з чимось. Не сильно довго ними займаюся. Раніше займалися з батьком, але просто в дерев'яних крилятниках на вулиці пішов, мішок трави нарвав, кинув, та й все чудово. Зараз трішечки пограюся, пограюся, подивлюся на майбутнє, як воно далі все піде. Піде чудово, буде добре. Піде недобре, буде щось інше.